Чудова новина, друзі! Знаменитий боксер Олександр Усік став доктором наук по філософії в галузі права, а дисертацію захищав він на тему фізичної культури і спорту.
Таким чином, необхідно ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а також відсутність комплексних теоретичних досліджень.
І знаєте, що цікаво? Я чомусь завжди думав, що філософія, спорт і право – це абсолютно різні дисципліни. А воно он що виявляється, що це одна й та сама галузь, а я цього навіть не знав. Як говорять, вік живи і вік вчися. Ну що ж, бажаю успіху Олександру Усику, а також майбутніх перемог. Надіюся, він не збирається йти в політику.